Карта порада саме для цієї людини, яка дивиться це відео. Єрофант, вищі сили. Вищі сили вам говорять сьогодні про те, що, будь ласка, звертай увагу на те, що ми тобі даємо. Про що це? У когось дуже багато запитів, скоріш за все, і вам даються підказки, вам даються ключі. В якому плані ці ключі можуть приходити, да? В цілому, дивитесь, наприклад, YouTube, TikTok, у вас є запит, ви отримуєте, ви бачите відео, ви отримуєте відповіді на свої питання. На вулиці, в магазині, ваш партнер, телефонна розмова, телевізор, ну, тобто зовнішня, да, зовнішня проявленість, вона, в принципі, також дає відповіді на ваші питання. Все одно, всі відповіді, вони у нас, але якщо ви все ж таки даєте запит, ви його отримаєте. Але вам тут також кажуть, просто звертають увагу на те, що, будь ласка, ми тобі все даємо, ми тобі даємо всі відповіді на твої питання. Просто бач їх, просто слідуй за ними, за цими підказками, ми тебе ведемо. Будь ласка, просто побач це. Дійсно, вам дуже допомагають. Вам просто потрібно звернути на це увагу і не думати, що все випадково. Ні, не випадково. Це відповідь на ваш запит. Ось так. Ось така інформація сьогодні від Єрофанта, від вищих сил. Кому актуально, приймайте, підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.